Хтось знає бджіл як жалючих комах, хтось як джерело меду, а деякі до них зовсім байдужі, але навіть їх змусили здригнутися факти масової загибелі цих насправді нешкідливих трудяг у багатьох регіонах нашої країни. В 2019 році це особиста проблема бджолярів або чергова екологічна катастрофа світового масштабу. Що сталося і як відреагували бджолярі на такі події, чи є факти подібних випадків у світовій бджільницькій практиці? Розбираємося. Масова загибель бджіл у 2019 році в Україні. Причини та наслідки. Після використання небезпечних пестицидів популяція бджіл у деяких регіонах центральної України стрімко стала скорочуватися. Факти масової загибелі бджолосімей в червні зареєстровані в Київській, Тульській, Орловській, Липецькій, Воронезькій, Брянській області. Ентомологи фіксують в нинішньому році масовий мор бджоли по всій країні: Удмуртія, Башкирія, Алтай, Краснодар, Ставропілля, Татарстан. Список великий: пестициди, хімічні засоби, що використовуються для боротьби зі шкідниками і хворобами рослин, а також з різними паразитами, бур'янами, шкідниками. Хто винен, що відбувається на пасіках цього року? Втрати становлять сотні пасік, тисячі бджолосімей, мільйони бджіл. Головні винуватці лиха фермери або, можливо, виробники пестицидів, у меншій мірі самі бджолярі, якщо навіть вони і знали про обробки, то не вжили ніяких заходів. У нас одна людина під Лебедянню займався бджолами все своє життя. Він жив серед вуликів, спав серед вуликів. Ніхто не розуміє, яка це важка праця, праця бджоляра. І ось в один момент бджоли стали гинути. А він у передінфарктному стані. Голова Липецького товариства бджолярів Сергій Злобін, РЮ 20190721 Репцфо пасічникам компенсують потері от гибелі пчел, щоб уникнути отруєння бджіл пестицидами. За умови завчасного попередження про обробку, ввечері закривають льотки в доказах і перевозять бджіл на безпечну відстань. Експерти рекомендують виїхати на 3 і далі, на 5-7 днів від себе. В нашому сільському поселенні 5 фермерів, великих і дрібних, і вони між собою не домовляються від обробках пестицидами. Значить, місцеві бджолярі повинні як мінімум 5 разів за літо зробити переїзд в різний час. А ще є дрібні пасіки у пенсіонерів, наприклад. М'яко кажучи, неефективне співробітництво і дуже це трудомістке. Фізично не під силу бджолярі зрозуміють, а найчастіше хлібороби попереджають про таке аврально, обробки проводять стихійно. Гаряча пора, всі зайняті. Місцеві оглядачі стверджують, що при обробці полів, зокрема з ріпаком, використовувалися сильнодіючі пестициди, наприклад, цепелін. Один клас небезпеки для бджіл. Розпорошувалися отрутохімікати зранку до вечора, у той час як за санітарними нормами обробку полів подібними засобами дозволено проводити тільки вночі. Витяги з основного закону СанПіН 12258410.
Гігієнічні вимоги до безпеки процесів випробувань, зберігання, перевезення, реалізації, застосування, знешкодження та утилізації пестицидів і агрохімікатів зі змінами на 10 червня 2016 року, у дотриманні яких сумніваються бджолярі. Рівні небезпечних і шкідливих факторів на робочих місцях при поводженні з пестицидами та агрохімікатами не повинні перевищувати встановлені гігієнічні нормативи. Пестициди та агрохімікати, що надходять в обіг на територію країни, відповідно до законодавства Української Федерації, повинні пройти процедуру обов'язкового підтвердження виробником, постачальником їх відповідності встановленим вимогам з метою забезпечення безпеки продукції бджільництва та охорони бджіл від впливу пестицидів. Обробку ділянок слід проводити в пізні години шляхом оприскування наземною апаратурою з обов'язковим оповіщенням власників пасік про необхідність виключення вильоту бджіл раніше терміну, зазначеного в каталозі і рекомендаціях щодо застосування конкретних препаратів. Вогнищеву обробку насаджень пестицидами проводять в ранні ранкові до 7 годин або вечірні, після 22 години в безвітряну погоду. Відповідальні за проведення робіт не менше ніж за 10 днів до початку застосування зобов'язані широко інформувати через засоби масової інформації населення і організації, в тому числі оздоровчі, про майбутню обробці лісів із зазначенням термінів проведення робіт, конкретних лісниць і основних профілактичних заходів на відстані не менше ніж 300 м від межі ділянок, що підлягають обробці. На всіх дорогах і просіках адміністрації лісового господарства встановлюються щити розміром 1 х 1,5 м з попереджувальними написами «Обережно! Застосовано пестициди та або агрохімікати». Раніше контроль за обробкою полів отрутохімікатами здійснював Россільгоспнагляд. В даний момент ця структура втратила свої повноваження, а Росспоживнагляд перевіряє тільки дотримання тимчасового регламенту. Проблема існує давно, просто з кожним роком масштаб збільшується через збільшення площі посіву ріпаку, не тільки ріпаку, а й в основному через нього. Цього року ми називаємо те, що відбувається, катастрофою, тому що масштаби жахливі, в деяких регіонах вимерло величезне число бджіл. Голова Асоціації бджолярів Примор'я Раміль Єнікієв ХЦ. В Белк Прюдаїлі 2700274063633. Постраждалі стверджують, що винні хлібороби використовують препарати третього покоління, в основі яких є амінна кислота і фосфорвмісні сполуки. Пестициди третього класу небезпеки не нові, але вкрай сильні речовини, працювати з ними людині можна виключно в респіраторах і інших засобах захисту. Виробники запевняють, що ця отрута зникає без сліду через 6-8 годин. Але чи так це, ми не знаємо. Юрій Шмідт, кандидат біологічних наук, доцент факультету ветеринарної медицини Новосибірського державного аграрного університету.
В Белк Прюдаїлі 2700274063633. Чи великі втрати? Постраждалі бджолярі зазнали величезних збитків, вони втратили не тільки бджіл, а й товарний мед цього року. Збиток пасік становить сотні тисяч гривень. Вижили бджоли нітрохи не змінилися після того, що сталося, а ось до їх меду питання є. Нектар і пилок комахи збирали на оброблених хімікатами полях, тому домішки шкідливих речовин в меді напевно будуть. І я постерігся такий мед купувати, ну або як мінімум перевірив би його в лабораторії. Правда, вартість такого аналізу дорожче баночки меду 4-6 тисяч гривень. Яків Новосьолов, кандидат медичних наук. В Белк Прюдаїлі 2700274063633. Україна могла б стати головним постачальником меду на світовий ринок. До революції 1917 року наші бджолярі поставляли мед, пергу і маточне молочко в імператорські палаци Європи. Але через наявність хімії іноземці сьогодні відмовляються його купувати. Нещодавно до нас звернувся великий підприємець, якому належить кілька кондитерських заводів в Європі. Він запропонував закуповувати 200 тонн меду на тиждень. Ми представили 50 плюс зразків з різних регіонів, але жоден не відповідав стандартам. Олександр Железняков, глава Союзу бджолярів Донухц. В Форюмгою серю Артіцлес Арден 8918. Одна сім'я, медовик в період активного хабар здатна дати до 40-50 л меду. Це більше 150 к до 200 к. В середньому одна бджолосім'я на червневому медозборі, цілком ймовірно, втратила до 15-20 л меду до 30 к. Багато переводять ці показники в гроші, хтось з розрахунком, хтось із заздрістю, але важливіше сам факт. Бджоли загинули від отрути, який потрапив на поля, дозування розрахована на комах, людина від цього не постраждає, так стверджують виробники пестицидів. Чи так це? Бджоли масово гинуть – це факт чергової екологічної проблеми. Відео. Загибель бджіл в Орловській області в 2019 році. До кінця сезону інформація про масову загибель бджіл в нашій країні надходить все рідше. Мабуть, місцева влада намагається знайти витоки проблеми і прийти до консенсусу з бджолярами і фермерами. Мор бджіл по всьому світу останнім часом. Факти: ще в 2006 році бджолярі США були стурбовані масовою загибеллю бджіл. Фахівці при цьому відзначили, що основна вина лежить на фермерах, які активно часом безконтрольно застосовують токсичні препарати на своїх угіддях. За останні 20 років скорочення популяції бджіл до 5-0 відзначено в Португалії, Великобританії, Іспанії, Польщі, Німеччині. Вчені університету Кобленц-Ландау, Німеччина Кобленц-Ландау Юніверсіті, в 2007 році прийшли до висновку, що причиною масової загибелі бджіл в США і Європі можуть бути радіосигнали мереж стільникового зв'язку. Цього року з такою бідою зіткнулися бджолярі ближнього зарубіжжя.
В Харківській і Сумській області Україна були зафіксовані аналогічні випадки масового мору бджоли. США, наприклад, вже з початку 2000-х років пожинають плоди агресивного землеробства, щоб підвищити врожайність посівів. Там фермери активно застосовували токсичну хімію, це вбивало бджіл мільйонами сімей. Популяція бджоли медоносної скоротилася мінімум в 2 рази. І, зрозуміло, це негайно ж вдарило бумерангом по врожайності. Ті сільськогосподарські культури, які запилюються комахами, залишилися без зав'язей. З 2009 по 2012 рік фермери не дорахувалися третини врожаю яблук і мигдалю. У Євросоюзі через масову загибель медоносів минулого року заборонили застосовувати 3 пестициди, які вбивають бджіл. Може, і Україні варто повернутися до держконтролю в цій області. Пророцтва: бджола – це життя. Якщо бджоли вимруть, то через 4 роки після цього вимруть і люди. Слова великого вченого і філософа Айнштейна через роки повторила болгарська провидиця Ванга. Напевно, кожен з нас розуміє, що без запилення на землі настане колапс, ми не побачимо ягід, фруктів, овочів, скоріше за все і життя на землі. Бджолами виконується 89,0 запилення рослин, один рій бджіл, в середньому 40 тисяч 50 тисяч особин за добу здатний запилити 2 мільйони квіток. Урожайність всіх культур впаде, не допоможуть навіть елітні гібриди, плодоношення яких можливо без запилення, але при дотриманні багатьох факторів – клімат, погода. Є повір'я, що приснилися мертві бджоли, не до добра, а вбити бджолу без потреби, взяти гріх на душу. Так говорили наші предки. Чому ще можлива масова загибель бджіл? Експерти і вчені стверджують, що в лихах на пасіках може бути винна стільниковий зв'язок і випромінювання. На тематичних форумах багатьма бджолярами відзначена часткова загибель бджіл після установки високовольтних ліній і веж стільникового зв'язку по сусідству з пасіками. У будь-якому випадку вплив стільникового зв'язку аномально діє на бджіл. Знаю кілька фактів загибелі пасік, і як не тільки бджоляр, але і як фахівець. Кілька десятків років пов'язаний з радіолокацією, а останні 12 років пропрацював в стільникової компанії, можу відзначити кілька моментів. 1. Якщо пасіка знаходиться в межах 500-900 метрів від базової станції діапазону 901 800 м, то практично вона приречена, але тут же важливо розуміти, як формується електромагнітне поле. Особливо погано, якщо пасіка знаходиться в межах прямої радіовидимості бездротового зв'язку, тому з осені до ранньої весни, коли відсутня листя на деревах, ситуація погіршується. Дачничок.
Пчеловод інфо індекс шовтопіц 8391 225. Від відповідальності не піти. Хто відповість за масову загибель бджіл? Попереду новий сезон. Бджолярі починають його вже восени нинішнього, готують бджіл до зимівлі, проводять профілактику хвороб, планують масштаби пасіки в наступному році і, відповідно, витрати. Тому головне питання назріло вже зараз. Чи є ймовірність, що подібні ситуації повторюються і хто за це буде тримати відповідь? Прокуратура і місцева влада на регіональному рівні обіцяють налагодити відносини між постраждалими і винними. Тим більше фермери і бджолярі йдуть рука об руку, немає бджіл, немає врожаю. Ті бджолярі, які вчасно звернулися в прокуратуру і поліцію, можуть розраховувати на компенсацію за результатами судів. Але варто згадати, це можливо за умови, що пасіка офіційно зареєстрована, наприклад, в суспільстві бджолярів або як індивідуальний підприємець. Дрібні пасічники за бортом. У Липецькій області бджолярам обіцяли відшкодувати по 3-5 тисяч гривень за бджолосім'ю, враховуючи, що тільки матка коштує від 1 тисяч гривень і дорожче, а повноцінна сім'я бджіл – 5 тисяч гривень – це мінімальні цифри. Така сума – мізер, але і цьому постраждалі раді бджоли справа наживна, кажуть бджолярі, безконтрольне застосування отрутохімікатів веде до незворотних екологічних наслідків. В цьому ми переконалися на власні очі. Але причини сумних подій не з'ясовані остаточно. Напевно, деякі бджолярі підуть до кінця і будуть судитися з винуватцями подій, вимагати компенсації. Але факт залишається фактом. Бджоли загинули від рук людини – це привід для роздумів.